Доброго дня, діти! Поговоримо про інтернет речей? А вже ж поговоримо, тому що це дуже цікава тема. А як ви думаєте, що таке інтернет речей? Що ми про це знаємо? Оскільки я захоплююся особистостями геніальних людей, я знаю, що тисяча дев'ятсот двадцять шостого року американський винахідник Нікола Тесла в інтерв'ю щотижневнику Collier's сказав, що в майбутньому радіо перетвориться на великий мозок, а всі пристрої стануть частиною єдиного цілого. Засоби, що дозволятимуть це, поміщатимуться в кишені. На початку двадцять першого століття кількість пристроїв, поєднаних до інтернету, перевищила населення Землі, а отже, виник інтернет речей або ай о ті – Internet of Things. Уявляєте, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Тесла вже бачив собі, як буде відбуватися те, що ми маємо зараз. Давайте разом подумаємо над тим, що це. Інтернет речей – це система, що об'єднує реальні речі у віртуальну мережу. Завдяки цьому ефективність їхньої роботи підвищується, а втручання людини майже не потрібно. Гарним прикладом є Smart Home від Xiaomi. Чайник закипить, щойно ви прокинетесь. Очищувач повітря працюватиме, коли ви біля нього. Робот-пилосос зробить усю роботу, поки вас немає вдома. Світло працюватиме лише коли хтось є у кімнаті, відстежуючи це датчиками руху. Цікаво, як це працює. Архітектура ай о ті пристроїв досить проста. Для роботи прилади мають розпізнавати один одного, отримувати інформацію з довкілля, мати мережу для зв'язку між собою та комп'ютер, який все це оброблятиме. Пристрої розпізнають один одного завдяки інфрачервоним міткам чи к'ю ар-кодам, які дозволяють кожному приладу мати власне ім'я. Інформацію з довкілля отримують завдяки різним датчикам, сенсорам, а також Bluetooth та Wi-Fi. Обробляє все це невеличкий вбудований комп'ютер. Для того, аби ефективно взаємодіяти між собою, пристрої мають спілкуватися однією мовою. Виробники намагаються прийти до загального стандарту, але ситуація далека від остаточного вирішення. Відсутність єдиної мережі зв'язку між девайсами сьогодні найбільше гальмує розвиток інтернету речей. Та на сьогодні основний напрям розвитку ай о ті – це досягти такого рівня роботи системи, аби ми просто вказували їй, чого ми хочемо, а всі автоматизовані процеси вона взяла на себе. Уявляєте собі ситуацію, щойно ви прокидаєтесь, говорите вголос чи натискаєте на кнопочку «Зроби мені домашнє завдання з математики».
Приготов, приготуй мені бутерброд. І все відбувається без вашої участі. Оце було класне життя, можливо. Але насправді інтернет речей в багатьох випадках полегшує життя. Пристрої нас оточують, пристрої ми застосовуємо, і ми вже не уявляємо свого життя без інтернету речей, тому що ми частинка цього життя. Говорячи про майбутнє, I O T називають четвертою індустріальною революцією, яка не лише спростить нам побут, а й дозволить великим підприємствам автоматизувати багато процесів та ухвалю-, ухвалювати ефективні рішення на основі аналізу величезних обсягів даних. У майбутньому на нас чекають розумні будинки, які зможуть підбирати температуру в кімнатах відповідно до наших вподобань, автоматично відчиняти замки на дверях, коли ми будемо біля дому. Сподіваємося, проблему заторів вирішить громадський транспорт з автопілотом та системами Smart City. Але цього ще треба трошечки зачекати. Ваше домашнє завдання перше – відповісти на запитання, яка основна проблематика інтернету речей? Які є складності, яка небезпека? Що ви вважаєте, на вашу думку, є небезпечного і проблематичного в інтернеті речей? І друге завдання – написати будинок моєї мрії з інтернетом речей або мій розумний будинок. Бажаю вам успіху і до наступного уроку. Бувайте!